Всім привіт! Ми знову копаємо. Поле здискували, щойно повз нас приїжджала техніка. От ми й думаємо, скільки ще нам доведеться ходити, тому що вже почалися активні сільськогосподарські роботи. Друзі, закопуйте ямки і дивіться, що ви ще лишаєте. От, потім фермер подивиться, що це за дерьмо, і всіх буде гнати з поля. Так що приховуйте таке, це не небезпечне, але все одно людина, яка не розуміється, подумає, що це просто велетенські бомби. Краще таке закопувати. Так, ми розкопали ямку. Зараз будемо за ідіотів це все приховувати. А вже позаду нас хтось іде.
Служба охорони.
Служба охорони. Вилетіла мишка і... О, о, нехай біжить. Все. Давай, кидаємо. Геть. Захоронення. Добру справу робимо. Ще кусочок бронебоя.
Ого, який сюди тяжкий.
Давай прикопай. Та все нормально, плуг не зацепить. А хтось знайде таку яму. Ого, обрадується. Гаразд, будемо ще пікати, поки нам фермери дозволяють. І щось хороше знаходити. Погнали. Яму ми прокопали. Ходимо, перший сигнал — це алюмінієвий люверс. Сонце вже піднялося, пригріває і нарешті, нарешті виїзд, коли немає вітру. Ходити просто неймовірно класно. Пташки співають. Дивіться, як приємно. Навіть не копав. Якась монетка. Ого, найсріблячок. Польща. Блін, та ще й колоски. Це вже круто. Злотий з колосками срібний. Ну, це вже класна знахідка. Вже приємно ходити. Ось німецький солдат, мабуть, загубив бритву. Ну, частинку бритви. Розписана така.
А так без знахідок поки що. Одні гудзики, навіть монеток не трапляється. Щойно я вам сказав, що монеток не трапляється, як метр від тієї бритви монетоска. Навіть не копав, боратинка, мабуть. Ну а що це ще може бути? Боратинка. От. Ну, але є друга монетка сьогодні вже. Ще фермери нас не ганяють, зачепив плямку. Можливо, сигналів п'ятдесят викопав, в основному гільзи, люверси, гудзики, тюбики, ну, нічого особливого. А, кришку від кекса до ем ге, підкову. Ну, ось гака такого вирішив показати. От. Плямка досить велика, п'ятдесят на п'ятдесят, багато сигналів, але нічого такого особливого немає. Але сподіваюсь, щось буде. Знайшлась монетка, двадцять копійок радянських тридцять шостого року. Ще ходжу по цій плямці, але нічого особливого немає. Ще трішки походжу і буду переходити. Можливо, будуть перспективніші місця. Знову монетка, знову радянська. На цей раз три копійки тридцять дев'ятого року. Я вже покинув цю плямку, ходжу, шукаю артефактів серед поля. Відкрився монетний портал. Ось під верхом ще якась монетка. п'ять грош. Звісно, не особлива знахідка, та й взагалі не знахідка, але класно вона в грудці застрягла. Вау! Австрія, пломбочка така. Поштова. Хм. Дивіться, який стан класний. Особливо знахідок нема, показую вам свинцеві пломби. <laughs> Знову монеточка. Ну, це, здається, класика жанру. Два гелери. Ну, погано видно, але так, це два гелери, повірте мені. Ось трішки видно орла. Ну, є монетки, це вже приємно. Прокинувся легенький вітерець, я ховаюся від нього. Ось такий крейцер. Зелений-зелений.
Так, Марія Терезія, здається. Та Марія Терезія така вбита. Ну, але великий. Що ж, знахідок не густо. Не балує нас земелька знахідками. Ось частина якогось знака чи кокарди, тоненька латунь. Можливо, це по першій. Я не знаю, що це таке, в принципі. Але пропікає, можливо, є друга частина. Жара, і сьогодні навіть хочеться трішечки-трішечки вітру. Що ж, ось такий зацепчик я вам можу показати. Від розгрузки чи від рюкзака, ну, неважливо. Це ось така козирна знахідка. Хм. Дивіться, яка козирна знахідка у мене. Кламер з обірваними вушками. Ура! Не пройшло й години. І тут ось така знахідка. Навіть монетки пропали. Ну ось пряжечка така. По вермахту. Шукаємо, ще десь годину ходимо і потім будемо збиратися, і я покажу вам підсумок сьогоднішнього дня. Але там не густо. Здається, баратоска. Та, баратинка, ну, крива, але монетка. Я не експерт, але бачу свастику. Якась нашивочка, що це таке, я не знаю. Ну, не вціла, тут обірвано видно. Але вже, вже приємно, хоч якась знахідка. Не гудзик. Що ж, сонце хилиться до обрію, а в нас прийшов час до постійної нашої рубрики підбивання підсумків. Та-дам! Ну ось. Не густо. Купа гудзиків. Це я не знаю що. Ну, в принципі, переважно все я вам показував, крім якихось гудзиків. Це монетки. Це ось ця перша срібна монеточка. Одна злота тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Монетка хороша, справді нечаста. Почистимо і подивимося, що це буде. Ну, але видно, що плуги її пошкодували. Буде хороша монета. Виставлю почищену в аккаунті в інстаграмі.
Камрад знайшов динарика, але от його плуг не пошкодував. Шкода. І півторака. Це теж камрад знайшов. От. У мене ще ось така нашивочка не ціла, тут ще, мабуть, було продовження гілочки. Ну, але, можна сказати, дев'яносто відсотків. Не знаю, що це за нашивочка. І монетки. В основному боратинки. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять моїх монеток. Все, великих сигналів нічого такого ми не знаходили. Все вже підвибито. Що ж, друзі, всім вам успіху, а мені коменти, лайки і підписки. Та-дам!